Останнє враження у гандболісток – це гра із данською командою. Загально відомо, що Данія є батьківщиною handbol, тому і відповідно гра тут на високому рівні. Можливо, саме й це завадило Карпатам здобути перемогу.
К сожалению, нам не удалось пройти в следующий раунд в еврокубковых встречах. Ну, <laughs> для нас они прошли не очень успешно, но, как говорится, негативный опыт – это также опыт. Мы встречались, мы провели два матча на датской земле, так сказать, с командой высокого уровня. В принципе, мы довольны, что нам удалось сыграть такие игры с таким соперником.
Нині гандболістки інтенсивно готуються до гри із київським «Спартаком». На це мають тиждень, та вже знають, двоє гравчинь через травми не братимуть участь у грі.
На жаль, будуть відсутні двоє гравців, двоє крайніх гравців, які травмовані, тобто команда буде грати не в повному складі.
Петровська ще другий.
Петровська і Марина Лебедєва також травму має.
Запам'ятається гандболісткам і Кубок Турчинова, де вони зіграли із суперницями з Туреччини та Білорусії. Із останніми здобули перемогу, а з туркинями – нічию. Опісля гри із київським «Спартаком» ужгородські гандболістки готуватимуться до березневих ігор.